Знову молоді, знову бразильці, знову перспективні. Під час трансферного вікна завжди цікаво спостерігати за Шахтарем. Цього літа гірники втратили незвично багато ключових футболістів. Також постійно ходять чутки про можливий трансфер Тайсона.
Я повністю задоволений командою, яка в мене зараз є. Потрібно розуміти, що з колективу пішли досить важливі елементи. І це ми говоримо про Срну, Фреда, Факундо Ферейру та Бернарда. І це дійсно дуже важливі елементи у нашому складі.
Окрім тих, хто повернувся з оренди, до гірників приєдналися аж п'ять нових елементів. Воротар Олексій Шевченко, опорний півзахисник Майкон, атакувальний півзахисник Фернандо та вінгер Сіпріано. В напад Жуніора Мораеса. Трансфер останнього – тема номер один серед літніх переходів у середині У П Л. Не часто капітани «Динамо» переходять в «Шахтар». Якщо Шевченку та Мораесу не потрібно звикати до українського чемпіонату, то іншим новачкам потрібен час на повну адаптацію.
Мені ще потрібно розвиватися, я ще не звик до місцевого футболу. Я постараюся швидко звикнути і виграти суперкубок.
Майкон – це спроба замінити Фреда. В Корінтіансі його помітив нинішній тренер збірної Бразилії Тіте і після чемпіонського сезону почав ставити в основу. Єдине питання, чи зможе Майкон однаково добре грати на оборону і на атаку, як це робив Фред.
Звичайно, мені більше подобається грати на атаку, але тут треба знати зону ризику, контролювати. Потрібно підлаштовуватися і знати свій час. Треба розвиватися і діяти і в захисті, і в атаці.
Наступний новачок Фернандо Педро. Може зіграти і зліва, і під нападником, і навіть замість нього. Він зіграв лише один матч за основу Палмейраса і забив. І хоча каже, що в Бразилії звикли грати від оборони, він єдиний з новачків, хто хоч якось проявив себе у суперкубковому матчі.
Вы прекрасно видели вчера в субботний матч, как бы играл Фернандо, поэтому наш новичок, я думаю, на данный момент он больше всего адаптировался.
Фернандо дуже специфічний. Він вже казав, що до цього грав зовсім інакше. Так само й Майкон. Що я помітив, вони готові рости, додавати і адаптуватися до нашого стилю гри.
Маркіньос Сіпріано – пряма заміна Бернарду. Швидкий вінгер з хорошим ударом та баченням поля. Не дивно, що з усіх легіонерів, які грали у «Шахтарі», виділяє саме Дугласа Косту.
Я стежив за Шахтарем декілька років, добре знаю команду. Кращим гравцем був Дуглас Коста.
Мы тут все пришли к мнению, что Сиприано похож на Дугласа Косту немножко.
Так, схожість є, але кожен показує свою гру. Впевнений, що досягну успіху, як і він.
Чи можна вважати успіхом ці трансфери, оцінювати рано. Гравцям треба дати час, щоб вони звикли до суворого українського футболу. А поки замість трофеїв із новачками роблять пам'ятні фото. Хоча це теж частина успіху.